Що таке фонетика? Мене всі питають. Дивіться, якщо коротко, фонетика – це не щось таке вимерший динозавр, да? А фонетика – це дисципліна, так? Це курс, який я вам буду давати, який вчить вас говорити так правильно, щоб вас розуміли, чи то англійці, якщо ви проживаєте в англомовних країнах, да? Чи то французи, якщо ви проживаєте у франкомовних країнах. І фонетика – це не просто про звук «р». Ну, якщо я не скажу, як мені пише, то мене і так зрозуміють. Окей. Але не в одному «р» сіль цього життя, ви розумієте? Тому що звуки, да, вони формують слова. Слова формують речення, речення формують контекст. Тому головну проблему, яку вирішує курс фонетика, готуйтесь, в жовтні буде і британська, і французька, це зробити вашу мову зрозумілою для носіїв і щоб ви їх розуміли набагато швидше. Не пропустіть анонс і підпишіться на мій блог.